Сьогодні ми детально оглянемо котел, який вже багато років стабільно підтверджує свою репутацію надійного роботяги в українських оселях. Це наш гість зі Словаччини, який підкуповує своєю зрозумілою конструкцією та витривалістю в реальних умовах експлуатації. Тому, якщо ви шукаєте перевірене часом рішення без зайвих ускладнень, це відео буде вам максимально корисним. А з вами Віталій, і я радий вітати вас на каналі інтернет-магазину Т Т С К. І поки ви підписуєтесь на канал, ми починаємо огляд. Отже, перед нами настінний газовий котел «Гепард» потужністю двадцять три кіловати, який розроблений для того, щоб одночасно забезпечувати ваш будинок і опаленням, і гарячою водою. Варто зауважити, що ця модель випускається виключно у двоконтурному виконанні, а через чинні обмеження на постачання традиційних турбованих котлів в Україну зараз цей апарат представлений саме у версії з природнім димовидаленням. Цей котел чудово підійде для встановлення у квартирах, житлових будинках або на дачах, оскільки він максимально простий та зручний як у щоденному використанні, так і в обслуговуванні. Виробляються ці апарати у словацькому місті Скалиця на заводі «Протерм» із суворим дотриманням стандартів групи Vaillant. А головна фішка полягає в тому, що кожен котел збирається одним майстром, який несе персональну відповідальність за якість готового виробу. Офіційний гарантійний термін на цей котел складає двадцять чотири місяці. Що стосується габаритів, то котел доволі компактний. Його ширина складає чотириста десять міліметрів, висота сімсот сорок, а глибина всього триста десять міліметрів. Тож він легко впишеться навіть у невелику нішу на вашій кухні або в коморі. Незважаючи на те, що модель Гепард постачається на наш ринок уже майже десять років, її дизайн і сьогодні виглядає дуже лаконічно та актуально. А центром усієї панелі став інформаційний символьний дисплей. Зараз, поки котел вимкнений, ми не бачимо підсвітки, але під час роботи на темному фоні з'являються чіткі символи, які дуже легко зчитувати, причому в сплячому режимі яскравість автоматично згасає. А за все налаштування відповідають чотири максимально зрозумілі механічні кнопки. На верхній панелі котла розташований патрубок діаметром сто тридцять міліметрів для під'єднання до димоходу, через який природнім шляхом виводяться продукти згоряння. А знизу ми бачимо штуцери для підключення до всіх комунікацій, де все реалізовано за класичним стандартом. По центру знаходиться газовий патрубок на три чверті дюйма, такого ж розміру й виходи на подачу та зворотню лінію опалення, а для холодної води та гарячої води передбачені підключення на півдюйма. Також тут розташовані штуцер під запобіжний клапан та кран підживлення системи. А всі точні розміри, необхідні для монтажу, ви знайдете у підказці або за посиланням під цим відео, тож не забудьте зазирнути туди, або просто дочекайтеся кінцевої заставки. Дисплей розташований безпосередньо на платі керування, яка є справжнім мозком цього апарату і відповідає за вашу безпеку та комфорт. Тут реалізована розумна система автодіагностики, яка зберігає історію помилок та виводить інформаційні коди, щоб сервісний майстер міг швидко зрозуміти стан обладнання.
Ви можете обрати між комфортним та економними режимами роботи, а вбудована шина E-Bus дозволяє інтегрувати котел у сучасні системи та підключати фірмові регулятори Protherm та Vaillant для максимальної ефективності. Дуже зручно, що окрім фірмової шини тут є і класичний сухий контакт, який дозволяє легко під'єднати термостати від будь-яких інших виробників. Котел також має надійний захист від замерзання та перегріву, окрему клему для термостата теплої підлоги, а його автоматика підтримує погодозалежне керування і навіть здатна самостійно коригувати температурну криву, підлаштовуючись під реальні умови за вікном. Відкинувши плату керування, ми бачимо компактний гідравлічний модуль, де головну роль відіграє сучасний енергоефективний насос із частотним регулюванням, який автоматично підлаштовується під потреби вашої системи опалення. Поруч розташовані пріоритетний вентиль з електроприводом, розширювальний бак на п'ять літрів, автоматичне відведення повітря та запобіжний клапан із краном підживлення. Що стосується приготування гарячої води, то за цей процес відповідає надійний вторинний теплообмінник із нержавіючої сталі, який починає працювати вже при мінімальному протоці в один і сім літра на хвилину, а при нагріві на тридцять градусів ви отримуєте стабільні одинадцять з половиною літрів води на хвилину. Але головна фішка – це функція гарячого старту AquaFast, завдяки якій тепла вода піде з крана буквально через дві секунди після відкриття, що значно підвищує ваш комфорт і суттєво зменшує витрати води, адже вам більше не доведеться марно чекати на нагрів. Над гідравлічним модулем розташована камера згоряння, де ми бачимо пальник із міцної хромонікелевої сталі на чотирнадцять ламелей, оснащений надійними електродами для розпалу та контролю полум'я. А безпосередньо над ним встановлено первинний вузол. Це якісний нефарбований мідний теплообмінник, який дозволяє підіймати температуру в системі опалення до вісімдесяти п'яти градусів, що гарантує вашій оселі швидке прогрівання та стабільне тепло навіть у найсильніші морози. Газова арматура тут також на висоті. Це надійний та перевірений роками пневматичний клапан від відомого бренду сіт, який дозволяє дуже точно регулювати потужність. Завдяки широкому діапазону модуляції від тридцяти шести до ста відсотків Protherm Гепард демонструє справді високий коефіцієнт корисної дії на рівні дев'яноста трьох відсотків, а його максимальне електричне споживання при цьому складає всього сорок сім ват, що робить його одним із найбільш ощадливих рішень у своєму класі. Що стосується апетитів цієї моделі, то максимальне споживання природнього газу складає два цілих сім десятих кубометра на годину, а якщо ви використовуєте зріджений газ, то близько двох кілограмів на годину. Отже, давайте підсумуємо, чому Protherm Гепард вже стільки років залишається фаворитом і справді заслуговує на вашу довіру. По-перше, це якісний мідний теплообмінник та надійні компоненти від перевірених європейських брендів, що в поєднанні з ка ка де у дев'яносто три відсотки дає чудову ефективність. Завдяки широкому діапазону модуляції та низькому енергоспоживанню цей котел дуже ощадливо використовує ресурси, а просте та функціональне керування разом із продуманою системою захисту роблять його експлуатацію максимально спокійною.
Також важливо, що бренд має чудово налагоджену систему сервісного обслуговування по всій країні для швидкого реагування. Ну а від нашого магазину ви отримаєте приємний бонус у вигляді безкоштовної доставки. Актуальні ціни ви завжди можете дізнатися на нашому сайті, посилання буде в описі під відео або на кінцевій заставці. А також ви можете просто зателефонувати за номерами на екрані та отримати всю необхідну інформацію від наших фахівців. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково залишайте їх у коментарях. А якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та вмикайте дзвіночок, адже попереду на вас чекає ще більше цікавих оглядів та практичних порад. З вами був Віталій та інтернет-магазин Т Т С К. Телефонуйте, бо з нами ви знатимете про котли все.